Всіх вас вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаві моменти. Справа в тому, що один з моїх глядачів переслав мені одну цікаву інформацію, а саме ссылку, в якій мова йде, скільки років потрібно працювати, щоб заробити мільйон доларів в Україні і інших країнах світу. І зараз я вам цю коротеньку статтю прочитаю. Аналітики порахували, за скільки років, отримуючи середньомісячну заробітну плату в різних країнах світу, жителі можуть заробити мільйон доларів. Були використані дані про розмір середньої заробітної плати після вирахування податків і обов'язкових внесків. І хочу, шановні глядачі, зупинитися на те, що в статті 67 Конституції України наголошено, що кожен зобов'язаний сплачувати податки і збори в порядку і розмірах, встановлених законом. Тобто вони врахували після того, як були сплачені податки і збори відповідності до законодавства. І саме до рейтингу увійшли 102 країни. І саме найголовніше, яку ж позицію зайняла Україна? Україна займає 86-ту позицію у рейтингу, тобто з 102 країн 86-та позиція. А саме, отримуючи середньомісячну заробітну плату по країні, заробити мільйон доларів в Україні можна за 215 років і 10 місяців. Ось, шановні глядачі, така новина, така цікавинка. Сподіваюсь, ви, можливо, цю інформацію чули, але це вже офіційно публічно висвітлено. А якщо дуже підійти по-іншому до питання оплати праці, то треба цю тему розглядати, цю тему треба аналізувати, вивчати і зрозуміти, в чому ж проблема, чому в Україні такі заробітні плати і що з цим треба робити. Але це тема іншого відео і, відповідно, якщо у вас буде цікавість, якщо у вас буде бажання, будь ласка, пишіть. Ми підготуємо ряд відео стосовно питання заробітних плат, бо ця тема стосується кожної людини і вона дуже важлива для кожного. Тому всім вам дякую за перегляд, шановні глядачі. До нових зустрічей!